Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – грибна галявина. Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до лісу. Але не просто так. Ми будемо досліджувати лісову галявину, де ростуть гриби. В лісі можна зустріти як їстівні гриби, які люди збирають, так і неїстівні, які не можна збирати ні в якому разі. Тож пропоную вам зараз зліпити грибочки і пригадати, як вони називаються. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і підставка галявинка з зеленого картону.
Спершу ми з вами зліпимо їстівні гриби. Для цього ми з вами з білого пластиліну зліпили ось такі два маленьких стовпчики. І тепер розміщуємо їх на підставочку. Це у нас будуть два маслюки. Тепер для шляпок ми беремо коричневий пластилін, розминаємо його, скочуємо у такі кульки. І тепер кульки трошечки притискаємо і згинаємо края. Ось таким чином формуємо шляпку наших грибочків. І тепер прикріплюємо її на ніжку. Ось так грибочок у нас виходить. І тепер другу шляпку так само. Тепер зробимо з вами лисичок. Для них ми беремо пластилін помаранчевого кольору, відщіплюємо шматочок і з нього також формуємо невеличкі стовпчики. Тепер з цього самого пластиліну ми розкочуємо кульки і формуємо шляпку грибочка. Тепер ми кульки притискаємо і загинаємо також края вгору. І тепер переліплюємо до нашої ніжки. Ось такий грибочок виходить. І тепер ми його також приліплюємо на галявинку. І так само робимо інші грибочки. Тепер зробимо печериці. Для них ми беремо білий пластилін. Ці грибочки повністю білі, тому ми робимо білі ніжки і білі шляпки. Також ніжки формуємо, роблячи стовпчик.
Для шляпок ми пластилін розминаємо і скочуємо кульку. І тепер кульку трошечки притискаємо. І тепер приліплюємо до ніжки. І так само робимо інші грибочки. А тепер зліпимо отруйні гриби. Спершу ми зліпимо мухомори. Для них ми беремо білий пластилін для ніжок і так само формуємо тоненькі стовпчики. Для шляпок ми беремо червоний пластилін, розминаємо його і розкочуємо в кульку. Кульки ми притискаємо ось так. І тепер на кожну кульку треба ще маленьку білу цяточку. І тепер з'єднуємо ніжку і шляпку. І розміщуємо грибочок на галявину. Тепер ми зробимо жовту поганку. Для неї ми беремо білий пластилін для ніжок. Також формуємо стовпчики тоненькі. І тепер з жовтого пластиліну формуємо шляпки. Шляпки у цих грибочків плоскі. Тому ми скочуємо кульку і потім розплющуємо її. І тепер з'єднуємо шляпку і ніжку. І розміщуємо грибочок. І ось така яскрава грибна галявинка у нас з вами виходить.
Молодці, дітки! Ви сьогодні чудово працювали і у вас вийшли дуже гарні галявини з безліччю грибів. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!